Мир усім. Від Матвія Святої Євангелії читання. Будьмо уважні. Одного разу Ісус побачив багато народу і змилився над ними, і зцілив їхніх недужих. Увечері ж ученики Його приступили до Нього та й кажуть: місце тут безлюдне, а час уже пізний, відпусти народ, нехай йдуть у села і куплять собі харчів. Ісус же сказав їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Вони ж йому кажуть: у нас нема тут більше, як п'ять хлібів та дві риби. А він сказав: принесіть мені їх сюди, і звелів народові возлягти на траві. І, взявши п'ять хлібів і дві риби, підняв очі до неба, поблагословив, поламавши хліби, дав ученикам, а ученики народові. І їли всі, і наситились, і набрали шматків, що позостались, дванадцять кошиків повних. А тих, що їли, було близько п'ять тисяч чоловіків, окрім жінок та дітей. І зараз примусив Ісус учеників своїх сісти в човен і поплисти поперед Його на той бік, поки Він відправить народ.